Ось покажу вам красення Поля Бокюса. Дуже мені подобається цей сорт. Подобається, що він вже наріс. Є вже біля чого походити. Ось він такий. Рясно квітує. Він такий красунчик. У нього невеличкі квіти, але їх багато. І вони такі ніжні-ніжні. Ось. Красень. Ніжний, ніжний красень. Ніжний, але не примхливий. Квіти в нього не примхливі. Бачите, квітки чистенькі. Краса, краса. Зараз багато троянд тяжко переносить перепад температури з холоду на спеку страшну. Він гарно тримається, стійко, не плавиться. Ой. І колір, і ось ці його рюші, бутончики. Така дуже ніжна краса, дуже достойна. У нього ще вон багато бутонів. Він ще тільки почав квітувати. Буде радувати. Ось тут добре видно початок розпуску П'єра де Ронсара. Ось такий він красунчик. Бутончики з рожевинкою. Він зазвичай пізніше квітує, в цьому році якось швидко збирається на квітування. Ще ні, але он уже видно, що скоро буде квітувати.
А це Пале Роял. Бачите, квітка в нього схожа, але відрізняється. Він вже порозпускав свої квіти. Теж трішечки. Ось. Тут його добре ось видно. Квіточку. Можу енну кількість разів крутитись біля троянди Скайлайт. Мені не буде забагато, бо дуже її люблю. Ось. Колір, закрутка. Все при ній. Гарнезні квіти. Вона рання, скоро вже буде відквітовувати, тому